Ще одна зупинка по дорозі на нашу фінальну локацію. Слухай, там полички ікеївські. В гарному стані візьму, напевно. Вони коштують $150, вірте чи ні. Що тут ще є? Це охолоджувальна сумка. Як це називається? Бачите, отака. Файна, до речі. До речі. Тільки намокла трошки. А тут ціла колекція, <laughs> дивіться, окуляр для плавання. Ух ти. Вони отут ціла колекція. Я візьму це. Бо малий переросте скоро то, що в нього є. Скетчерс, взуття в гарному стані. Намокло. Ну і все, і пилосос. Таке от компостна велика баняк компостний. Ладно, загружу в машину цю поличку, вже потім розберусь з нею, що з нею робити. Ну що, дивимось далі з вами. Що у нас тут? Така цікава парасоля з бамбуковою ручкою. Дивіться. Вінтажна парасоля. Вже все, їй хана. А ручка, як ні в чому не бувало. Дивіться, яка краса. А це полички. Полички, але як їх вішати, де їх вішати, не ясно. Не цілком ясно. Ратангові вже вицвівші старі, розвалюючись <laughs> крісло. Килим в пакеті навіть. Синтетичний. Патички для городу. Газонокосилка, валіза, якийсь трипод. Охолоджувальна сумка, лійка. Що у нас тут? Якісь прикраси симпатичні, дивіться. О, воно, напевно, поламалось, тому викинули. З феями. Такі кульбабки ніби, так? Не цілком зрозуміло, як воно йде кріпиться. Милота, правда? Може, так якось, не знаю навіть. Може, якось отак. Як ви думаєте? <laughs> Не знаю. Не знаю, не знаю. Як би ви зробили? Ну, я би не знаю навіть. А може тут зверху, так? Якось. Ні, мені здається. Може, воно окремо.
Що тут ще є? Торба. Тут що накрили? Ну, горщички, акваріуми маленькі. Ага, бачите, ще є запчастини ніби. Отак от насадити. А це куди насадити? Це ніби. Зараз собачок вигулюють, якраз 6 година. Друзі, я не знаю. Я не буду брати, але я сподіваюся, що хтось візьме. У мене немає ні місця, ні часу, знаєте. Глянемо, що тут. Ікеївська шафа. Я якраз біля Ікеї, мені треба сходити і купити дещо для дому. Як не дивно, килимки і для посуду контейнер для зберігання виделок і ложок. Така гарна чашка, кружка. Кружка. Сомбреро невелике. Це металеве цікаве. Давайте глянемо, що воно металеве таке. Декоративне. Оце треба взяти. Бачите, симпатична річ. Тому і не дешево. А це пластмасова. Пластмаска. Що в нас ще? Це, напевно, жестяночки. О, контейнер. Це що? Стальне щось, сталеве. Що це порцелянова для закусочок. Ага, ще пластмасові контейнери є. Чоботи. Тут щось прям витягнули офісне, бачите. Хочу подивитися, що там за контейнери, в якому вони стані. Що там ще внизу? Нічого такого ультра цікавого ні. Ага, я думаю, це теж контейнери. Складні, розкладні, напевно. Ага. От такі ікеївські. Ну, може взяти їх. Чоловік просив, каже, без запаху. Каже, та я візьму тоді 6 штучок, може всі забрати. Без запаху. Всі заберу, потім хай розбирається собі з контейнерами. Ну, а це металева класна, правда? Що ви думаєте? Пишіть.
Фу, їду. Мені треба в Ікею, не встигаю. Не встигаю. Хочу глянути, що там під пакетом в цій купі. Ніби сама купа не дуже цікава. Хоча хто його знає, варто глянути. Варто глянути. Ніби якесь ліжко, ікеївський стіл вуличний. А тут що? Ага, килим. Вони його просто накрили, щоб легше було людям підняти його потім. А стіл непоганий, в принципі. Шкода його. Шкода його. Мені треба металеві палки. Пам'ятаєте, в одному з відео такі палки були металеві, я їх не взяла. Тепер шкодую, бо треба собаку відгороджувати. Їдемо далі, шукаємо палки. Наступна купа. Ой, прохолодно сьогодні. Провіває вітерець. Дивіться, яке ще отцу вінтажне на шию. Цікаво, чи працює. Цікаво, чи працює, в якому воно стані. Коробка вже розлазиться. Трохи намокло. Ну, в сильно користованому стані. Я би вже не брала. Бо, можливо, там насадка миється якось. Але я не буду возитися. А що за валіза? Що в валізі? Там щось є всередині. А що всередині? Глянемо. Чекайте, де замки? Внизу, як завжди. А? Що всередині? Сумки. Що в сумках? Що за сумки? Белки. Вони, напевно, дивляться на мене з вікна, думають, що за дура сумки їх перевіряє, торби. А бачите, скільки всього там всередині в цих торбах. Вони хоч в курсі взагалі, що воно тут. Ото все. Вінтажні навушники, дивіться. Що це за навушники? Якийсь кабель зарядний. Ой, папірки, папірчики. Грошей я тут не бачу. На жаль, на превеликий. Квитки якісь. Так, окей, а тут що? Тут, може, теж щось я з Китаю привезла. Нічого. А є така сумочка, дивіться, вакуумна. Дві навіть. Хороші речі. Наразі немає потреби. А тут що?
Тут замочок такий. Ага, бачите, можна користуватись, в принципі. Він зараз на нулях, здається. Якщо його так, візьму замочок. Врятували ми замочок. Тут ще щось є. Слухайте, вони що, взагалі не перевіряли свої? Там щось є. Чи то може просто це, а може тут щось є. Так, тут в нас їхня мочалка, дивіться. <laughs> Мочалка і, бачите, якогось 10 років тому літали десь і не перевіряють кишені. Ну, тепер скажете, все перевіряти треба. От дивіться, класна шкіряна сумка. Вона хоч в курсі, що вони її викинули. М? А вона, бачите, вона по швам порозклеювалась вже. Ручка. Що тут ще є в сумці? В сумці, на жаль, нічого, але симпатична сумка. Бачите. Але вже стара. Ви мені зараз скажете, треба було взяти. Мені нема куди брати. Їдемо далі. Я тут вчора була, то грецька купа з попереднього відео, але тут ще докидали якогось іграшок докидали. Давайте швиденько глянемо, може щось хороше є. Може. Барбі, Барбі, Барбі. А крім Барбі щось є, може? Чи то не Барбі, я вже не розбираюсь, слухайте. Угу. Якесь взуття. Ну, все розвалене. Ладно, їдемо далі. Не буду возитись по кускам, воно то Барбі. Безпечна країна — це коли можна машину з включеним двигуном лишити, відійти в сторону, подивитись навколо і потім повернутися, вона все ще там буде. Хазяєва купи відійшли, я зараз гляну швиденько, чи тут щось цікаве є.
О, вінтажна лампа яка. Цікаво, чи працює. Думаю, що працює. Я ризикну і візьму кусок Дайсона. Кусок Дайсона. І сам Дайсон. Дайсон дохлий, але нічого. Ага, до нього ще на стіну вішати. Прибамбас. Цікаві якісь меблі тут були, якесь ліжко розкішне. Ну, зараз тільки рожки і ножки лишились від нього. Це у нас тут приватна лікарня і нова купа. Що тут цікавенького є? Я хотіла стілець подивитися, але бачу, що не дуже цікавий він. А це що таке? Що це є? Я без поняття, друзі. Що це таке? Фанера. І валізка, і київський стіл. У нас такий був дуже непоганий стіл, дуже навіть, дуже-дуже хороший. Металева в нього рама, ламінат зверху, але такий років 10 можна спокійно користуватися. Це що за пінгвін? Це якийсь, як це називається? Аля Мурано. Маю нагоду вам показати цей розкішний будинок. Тут хтось живе, до речі, незважаючи на те, що він нібито в якомусь такому напіваварійному стані. Я просто в захваті від цього будинку і території, і взагалі. У мене краш на цей будинок. Глянемо з вами на цю купу навпроти. Але я мрію таке щось мати, така територія висока, велика. А дивіться, яблука ростуть вже. Тут лимони ростуть. А що в цих мішках? Не знаю. Глянемо чи не глянемо. Якісь коробки. Угу. Мило, бачите? Для прибирання. Якісь тести, маски.
Маски, дивіться. А що з ними не так? Що з ними не так? 20-го року зроблені. Можливо, технічно вони строк збереження все, але маски нормальні. Слухайте. Ну, що там ще глянемо в тому мішку? Може, щось корисне. Ну, для сушіння, як це фен називається, так? Що в нас ще є? Це що за маски? Ці де зроблені. Угу. Вони дуже базові. Угу. Ну, тому що вони вже ніби прострочені і все, так? Але нормальні маски. Що там ще є? Ну, якісь дезодоранти. В основному маски. Ну, я вже маю маски вдома, слухайте. Може, хтось візьме. Тут брудне. Ну і все, в принципі. Троянди гарні. Бачимо з вами. Троянди, лаванда. Їдемо далі. Маємо купу біля великої дороги невеличку. Глянемо, що тут візочок для собаки або для кота. Ось такий. Запах від нього йде собачий, сильний. Ну, якраз килимок можна було б під двері взяти. Я купила. Що то? Поролон. Фляжки порожні. Щось різдвяне. Що це таке? Подушки. Я не люблю нічого брати там, де собаче котяче волосся, бо то неприємно. Їдемо далі. Тут цікава купа. Наступна. Велика колекція грузових іграшок різних. Лампа якась червона. Ще одна вінтажна. Вінтажна лампа. Така чіпляється на стіл, ставиться. Беру. Тут зверху, напевно, щось. Ну, може і ні. Там що ще є таке грузове. Ну, маємо столик з шуфлядкою. Клюшки для гольфу. Що це таке? Попурі. Це, напевно, вінтажне щось. Бачите, воно зараз вже не в моді. Як воно виглядає? Так, маленьке. Ага. От цікаво, так? В Китаї зроблено.
Що тут ще? Подушки, дивіться, які розкішні. Подушки, ковдра. Це вовняна з Ікеї, здається, ковдра. Шкода, знаєте. Шкода, тут же міль її поїла. Бачите, трохи. Що тут є? Якесь старе взуття. А тут що? Якісь скляночки. Що це таке? Що це таке? Для солі з перцем. Мексиканське. Ага, це невелика колекція, бачите, чиясь вінтаж. От такий вручну зроблене. Таке. Сувеніри, я думаю. Вінтажні сувеніри. А тут що? Тарілочки японські. Ой, слухайте, треба якось розібрати, подивитись цю купу. Що тут ще є? Іграшки дитячі. <laughs> О, дивіться, яке. Воно зараз не працює. Я думаю, може сюди якось пересипати. Гномик, дивіться. Гномик. Як подивитись добре ту скляну колекцію? Як це зробити? Щоб не розлетілось ніде. Бачите, тут є така непогана колекція. Це є Crown Pyrex колекція невелика. Crown Pyrex. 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 Такі. Навіть не знаю, що тут ще. Вінтажне зроблено в Японії, бачите? В Японії. Вже кирдик. Кирдик. І ще один Pyrex там. Чи не один? Чи не один, чи два. Навіть не знаю. Вони мають розуміти, що складно переглядати, якщо воно все таке на купу покидане. Що там за тарілки? Ну, ті самі японські, здається, тарілки. Дивіться, магнолії квіти штучні.
Хочу подивитися, що на дні. Там є щось цікаве на самому дні, а коробок немає, щоб це поскладати якось акуратно. Це столик ніби шкляний. Ну, на сьогодні це буде остання купа. Прощаємось з нашим розкішним районом на 2 тижні. І глянемо швиденько тут. І їду додому. Якийсь стіл класний, підмок вже, бачите, не з головою стоїть. Тумби. Тут навіть щось ще всередині є. Якісь резинки від тараканів, якісь штучки. Що тут ще може? Угу, нічого. Що ще? Коробка якась цікава. Що за коробка? Ящик з кришкою. Поличка шкляна. Скляна чи шкляна? Скляна, напевно. Ще щось дуже цікаве, але вже гавкнуте, бачите, якісь меблі такі були. Ну, слухайте, це вже все. Це вже все, бачите. Можливо, зараз дощ почне продовжуватись. Почне продовжуватись. Ой, я переживаю трохи, що там чоловік з дитиною, з двома собаками вдома робить, бо в нього останнім часом багато стресу, і він щось в мене дуже такий нетерплячий став. Ну, що робити? Так що без мене вони не дуже здатні на багато що. На цьому прощаюсь ще раз з вами. Дуже дякую за вашу підтримку. Будьте здорові. Скоро, через декілька днів, сподіваюсь, побачимось, почуємось. Ви знаєте, батарейка сіла в камері. Знімаю на телефон. А знаєте, о, дивіться, люстри які цікаві. Вони з чого зроблені? Шкло. Може, латунь, але вони не дуже якісна латунь. Це може кришталь, можливо, навіть не знаю. Оце сам метал не дуже якісний. Сіла батарейка, я там розглядала посуд, там більше нічого не було. На щастя, напевно, тому і не зняла. Знаєте, нічого більше не було. Я вже поїду додому дуже скоро, бо ну, шкло, напевно. Я не думаю, що кришталь, щоб з такою фурнітурою дешевською був. Не знаю. Мені нема куди брати, на жаль. Я дуже люблю такі люстри, я з ними виросла, але, друзі, нема куди тягнути додому. А лампочки нормальні, напевно. <laughs> Разом з лампочками повикидала, бачите. Ну, буває.
Ще я подивлюсь, чи може зупинюся, може не зупинюсь, може вже додому поїду, бо там чоловік з глузду з'їде з тою другою собакою, вона гавкає постійно, не припиняючи. Ось, так що такі в нас недільні пригоди сьогодні. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Не забувайте підтримувати канал, щоб виграти призи з часом, як піднімуться рейтинги, перегляди. Ось, а я з вами поки що прощаюсь. Можливо, ще буде кусочок якийсь знятий для вас, а можливо, вже наступного тижня. На тижні збираюсь їздити в понеділок, вівторок, так що не пропустіть, підпишіться, щоб не пропустити.